Шановні українці, шановні подільчани, а можливо і всі українці. Сьогодні ми відвідали керівника слідства Шориса Кирила нашого Подільського районного управління поліції, надали докази злочинної діяльності нашої місцевої влади, деяких осіб і приватного підприємства «Курінь», яке нібито обслуговує до сотні багатоквартирних будинків, але ж ну, там повний хаос, фактично шахрайство. От надано було такі документи, надано було доказова база, отримана за багато-багато років. Є надія, що буде здійснено обслуговування цієї проблеми і оце теж такі от докази злочинної діяльності, але ж є надія, що слідство в тюрму там не садять, штраф, якщо дійде діло до суда, але головне, щоб було легалізовано, щоб ці будинки не руйнувалися самі по собі, тому що пан Шепітько хоче бути багатим. Зараз іде війна, чим віддати 260 літрів палива, це так зване приватне підприємство або 1500 маленьких шоколадок, щоб солдат кинув у карман десяток і пішов на позицію, то це неприємно дуже. Тому от маємо надію, хай буде добре. Все для фронту, все для України. Там є дві маленьких відео про ганьбу нашої місцевої влади, про ці квіточки погані, скажу так, штирі, клумби і так далі, так далі. Нема куди дівати гроші. Ще зробили замість металевих баків сміттєвих десь більше 50, може і сотня, Бог його знає, пластикових, нашок, що це пече. В общем, владі ганьба. І оце так звана квартплата, це такий ще від Януковича від 10-го року створена оця схема шахрайська. Будемо мати надію, і нам нібито пообіцяно, що буде слідство. Хай буде добре. Все для солдат. Слава Україні! Будьмо!